На захист людських прав у формі та з матюками майор міліції Хмельницької патрульно-постової служби при виконанні облаяв жінку. Чемний правоохоронець і досі працює. Ображені люди звернулись до народного контролю. Галина Миколаївна поверталась з роботи. Біля воріт побачила правоохоронців, які знімали її подвір'я на телефон.
На воротах ще двоє міліціонерів. Ну що вони роблять, мені теж не видно, бо я ще йду знизу. Я підходжу ближче, запитую цих, що ви тут робите? Що ви робите, хто вам дав право знімати і що ви тут робите? Вони ніхто нічого не відповів. Підходжу вже ближче, бачу, ці щось там по заборі лазять.
Жінка не розгубилась і далі відзняла ось це.
Давайте ще вас фотографірую.
Чого ви мене маєте фотографувати?
А чого? А чого ні?
А що я сфотографірую?
І ще вас. А чого ви ругаєте?
Її донька Лариса працює адвокатом, наразі веде справу. Правозахисниця взагалі не розуміє, на яких підставах опергрупа з міста приїхала до неї додому в село.
Напевно, десь перейшла дорогу правоохоронним органам, тому що невідомо з яких причин, починаючи з 9 червня, вони ведуть переслідування моєї діяльності. 12 червня, коли я була відсутня, приїхав наряд міліції, керував цим нарядом майор міліції Сідлецький.
А далі, шановні глядачі, ви знаєте, цей самий майор і облаяв на камеру жінку. Журналісти народного контролю йдуть до головного міліціонера області, аби спитати, коли і від кого правоохоронці Хмельниччини отримали дозвіл на подібну поведінку.
Підписати наказ про призначення службового розслідування і підготуйте проект наказу про притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Ми будемо слідкувати за ходом справи. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.